Догорає тепле літо, відпочинку час минув. Дзвоник кличе нас по світу, ти про школу не забудь. Школа наче форма нова, так вона чекає всіх у дворі, у класах, дома.
Українці ми маленькі, ми дівчата чепурненькі, ми хлоп'ята молодці, вам співаємо пісні. Ми хлоп'ята молодці, вам співаємо пісні. Свою неньку Україну любимо без краю, за свою країну милу разом всі вставаймо, за свою країну милу разом всі вставаймо. Українці ми маленькі, ми дівчата чепурненькі, ми хлоп'ята молодці, вам співаємо пісні.
Hello, школа, clap, clap, ми йдемо до знань. Тік-ток, вихід, це наш вайб, 1 вересня. Time to shine. Go, go, перший клас, танцює, посміхайсь. Ми маленькі, але в тобі це наш час. Нас чекають уроки. Букви, цифри, ABC, вчителі нас люблять всі. Фото світ такий момент, спільний тік-ток іде тренд. Hello, школа, clap, clap, ми йдемо до знань. Тік-ток, вихід, це наш вайб, 1 вересня. Time to shine. Go, go, перший клас, танцює, посміхайсь. Ми маленькі, але в тобі це наш Нас чекають уроки.
Моя Одеса, нам з тобою добре так, нам з тобою добре так, ми ж те саме, твоя лапа болить, а в мене що було забудь. Та я ж для тебе можу бути всім, чим захочеш. Хочеш бути днем, хочеш серед ночі, буде тебе, буде, буде тебе. А хочеш буду морем, як ти любиш теплим. А що, якщо нам так хочеться, разом бути, доки час нас оточує. Або ні, я уже не знаю. Уявляй, ай-яй-яй, ой, чорне море ти є, моя Одеса, нам з тобою добре так, нам з тобою добре так, ми ж те саме, твоя море, а в мене що було забудь. Все, що до мене було забудь.
Одеса це круто, Одеса це кльово, Одеса веселка, моя кольорова. Тут ми народились у дружній родині, зростає на радість своїй Україні. Де б не був ти, друже мій, у яких краях, наймиліша, зрозумій, рідна я земля. Серед тисячі доріг завжди пам'ятай, ти свій рідний край. Одеса це круто, Одеса це кльово, Одеса веселка, моя кольорова. Тут ми народились у дружній родині, зростає на радість своїй Україні. Де б не був ти назавжди, збережи в душі, неба зорі золоті, рідні спориші. Серед тисячі доріг завжди пам'ятай, ти свій рідний край. Одеса це круто, Одеса це кльово, Одеса веселка, моя кольорова. Тут ми народились у дружній родині, зростає на радість своїй Україні.
Як файно бути найстаршим в школі.
Ми тепер королі.
Боги.
Царі.
Пани.
Центрові.
Мафія.
Книжки закинемо, рюкзаки на смітник.
Будемо в телефонах сидіти.
Та що там залишилося? Один рік.
Да те там рік, 9 місяців.
Протрубили вже цілих 10 років.
Отож, це вже фініш.
Тихо, наша відмінниця йде. Все докладе класній.
Ну що, готові до останнього року навчання?
Та хто там у той бік дивиться, окрім тебе?
Усі ж голови у форматі флешки накопичувати знання.
Ага, бум-бум відформатовано.
Ну що, налаштувалися на плідну підготовку до НМТ?
Так і збігайся, дивися, які серйозні.
Перестаньте жартувати. У нас останній рік дитинства, порідне теплий, безтурботний, під крилами батьків та вчителів.
Якщо серйозно, успіх має той, у кого є мета.
Мріємо, бо без цього немає завтра.
Надихаємося на нові злети.
Створюємо ореоли світла навколо себе.
Думаємо серцем і душею.
Поважаємо вчителів.
Вклоняємось захисникам. Цінуймо школу життя.
Заспіваємо про те, що на душі.
Святом біля школи і промінням сонця нас вітає день, нас вітає день. 11-й клас вже сьогодні йде у завтра, нас не нас не Смарагдове небо чекає на завтра, я йду до тебе на урок завжди. Смарагдове небо загадуй бажання, школа творець, чекає на завтра. Смарагдове небо, смарагдове небо, смарагдове небо, смарагдове небо. Школи наша пісня, де перший дзвоник кликав, і мрія розцвіла, і мрія розцвіла. Тут юність і дитинство, тут перші кроки в світі, найкращі ці літа, найкращі ці літа. Смарагдове небо загадує бажання, я йду до тебе на урок завжди. Смарагдове небо, смарагдове небо, смарагдове небо, смарагдове небо. Школи наша пісня, де перший дзвоник кликав, і мрія розцвіла, і мрія розцвіла. Тут юність і дитинство, тут перші кроки в світі, найкращі ці літа. До тебе на урок завжди. Смарагдове небо загадує бажання, я йду до тебе на урок завжди. Смарагдове небо, смарагдове небо,
Все буде Україна!